На дальней станции сойду, трава покоя, и хорошо с былым наедине бродить в полях, ничем, ничем не беспокоя. По васильковой синей тишине бродить в полях, ничем, ничем не беспокоя. По васильковой синей тишине на дальней станции сойду. Запахнет медом, живой воды попью у журавля, тут все мое, и мы отсюда родом. И васильки, и я, и тополя.
Якщо ви зійдете навіть не на дальній, а найближчій до Свердловки станції Пирогівці, по дорозі в колгосп «Авангард» будуть вам і трави по пояс, і васильки, і тополі гнучкі та стрункі, як свердловські дівчата. Тільки водою, либонь, вас пригостять не з журавля, а з водопроводу, бо дуже вже ж довгодзьобі мають бути журавлі на крутосхилах цього села, що звалось колись зневажливо Псарівкою, а тепер гордо носить ім'я більшовика Ленінця Свердлова. А замість журавлиного скрипу почуєте ви передзвони кельми, а може й оцю бадьору мелодію.
Стук топоров такой веселый, слышен то крест. Новых домов не строят, если нету невест. Время придет, и другу тоже дом не за год поднять поможем. Новых домов не строят, если нету невест. Время придет, и другу тоже дом не за год поднять поможем. Новых домов не строят, если нету невест. Жить одному совсем не то, не то, что вдвоем. Вот потому сперва решил построить я дом. Время придет, тебе мы тоже дом не за год поднять поможем. Жить одному совсем не то, не то, что вдвоем. Время придет.
Те, що ви бачили і побачите, ферми і комплекс торговий, житло і палац культури, газопровід і сучасна школа – все на світі починається з борозни, з землі, яку як матір не вибирають, сказав якось гостям голова орденоносного колгоспу, герой соціалістичної праці, делегат 27-го з'їзду КПРС Олександр Григорович Боровик. Ми комуністи, ми хлібороби, покликані зберегти її, зробити щедрою, квітучою і такою передати у спадщину своїм синам і внукам. Скупенька, піщана свердловська земля. А гляньте, який льон уродив вон там, де хазяйнують молодиці з ланки депутата Верховної Ради Республіки, героя соціалістичної праці Катерини Іванівни Боровик. Працьовита, дружна її ланка, все росте у неї, як з води. Кожна щонайменшенька ділянка тут дає небачені плоди. І тому, коли приходить літо, на свердловські кручі й лани розцвітає поле синім цвітом і тече до самої Десни. А гості у Свердловку їздять часто, бо краще раз побачити, ніж сто раз почути, як немов би з роси та з води ростуть у Боровика та його невтомних сподвижників такі добротні споруди. Їдуть сюди українці, їдуть росіяни, чехи, білоруси, словаки. Їдуть не тільки агрономи, зоотехніки, економісти. Ось прибули з Чернігова поети Станіслав Реп'ях і Олександр Олійник для нових книжок натхнення черпати. Давайте ми з ними через призму поезії глянемо на зачаровану Десну.
Зелені трави, коні, корови, усе з дитинства рідне, все своє, і дід плете корзину на поромі, і риба у Десні усяка є. А що вода? Цілюща та прозора, такої ви не знайдете ніде. Вночі у ній відсвічуються зорі, купається в ній сонце цілий день. Ростуть сини русяві і чорняві, і на батьків рівняючись, сини на світі ні на що не проміняють землі в росі і синьої Десни.
Угощала меня мать парным молоком, мягким хлебом и ласковым словом. И под песню ее засыпал я легко. Лучше нету родимого дома.
Вы помните слова Максима Горького? Человек рожден для счастья, как птица для полета. А в чем же смысл человеческого счастья? Я глубоко убежден, счастье – это наш повседневный труд на земле. Мы, наши деды-коммунары и отцы-фронтовики, эту землю вынянчили, спасли от врага смертельного, сделали щедрой, богатой и красивой.
И мы хотим передать сынам своим не только, и может быть не столько, материальных благ, созданы нами дворцы и школы, комплексы и коттеджи, каскады прудов и цветение садов, сколько богатства духовные, выстраданные любовью к борозде, колоску, полю, лесу и лугу, к героической истории нашей. Сынам нести вперед красные знамена отцов, достраивать то, что отцы не достроили, допевать их великие песни, быть настоящими сыновьями своей земли, своего села, своего народа.
Велику, неоціниму спадщину заповідає молодому поколінню голова колгоспу «Авангард» Олександр Григорович Боровик. Знайомтесь, наші содруги з Чехословаччини, журналісти Мирослав Бугралік і Ярослав Кухаш. У них творчий задум – розказати читачам східночеської газети «Походень», як здійснюється аграрна політика КПРС в українському селі Свердловці. А свердловські хлібороби вже неодноразово бували в східночеському кооперативі над Хрудімкою, де будують соціалізм такі ж працьовиті селяни, котрі, як і ми, прагнуть, щоб був мир на землі і хліб на столі, щоб гриміли у селах свайби і ніколи не повторились трагедії радянської хатині, чеського Лідіце, в'єтнамської Сонгмі. Все починається з борозни, із землі, а синівська любов до неї бере початок з букваря. Свердловська дітвора одержала з батьківських рук золотий ключ в країну знань.
Человек, постой, погоди, докажи, что ты существуешь не зря. Распахни глаза хоть на миг, ощути, как прекрасна жизнь и земля. Вспомни все прошедшие дни, ты стоишь сейчас у судьбы на краю. Для детей своих береги, сохрани золотую.
Землю свою, золотую землю свою.
Йдемо на дільницю. В цей райдушний день, де в залі святковим і квіти, і люди, і радість блакитна окрилює груди, і падає в урну, як птах, бюлетень, щоб знову шумів над Десною розмай, займався світанок в небесній безодні. Ми всі голосуєм натхненно сьогодні за світле майбутнє, за сонячний край. Знов сад наш розквітне й буятиме міць, несем ми довір'я своє депутату, щоб він, ніби сонце в оновлену хату, запалював світло ранкових зірниць.